А що ти можеш сказати про поїздку?
Ну, хоч екстріма. Про поїздку у нас є прекрасний руський УАЗик
Зато Тімбор і зазвідав, чи мав білети на автобус обратно.
воєнної техніки. Ну, а цей Моріо зазвідав, чи має білети. У нас прекрасний оператор, який не знає дорогу нікуди. Він знає лише дорогу в один бік.
Дорога тут прямо йде.
Прямо йде. Добре, що хтось це догадав, через 2 години ми ходили, ту єбали. Та що, так це легше переговорі. А ну попробуй.
Та як ти вгорі його подручиш?
Не? Подулі.
А нейтралку годне забити?
То ще не факт.
А ти, Юрка, що поїш?
Я заб'ю зараз нейтралку та й ну поїду. Та казав би ти найдіку та їдь.
На.
Не так?
Так.
Що мелиш у мене?
Буде.
Все?
Так, буде.
Саме.
А Едуард уже звір.
Да, звір, викаєш. Маленький лев. <laughs>
Так.
Едік звір.
Це на роботу.
Це болото буде пройшли. Залишили машину в іншому місці, пішли пішки. Пройшли, може, 200 метрів нам не хватило пройти те болото, щоб знайти наконець-то наше місце. Багно, де ми йдемо на чай Іван. Якраз ми дійшли до центра так називаємого багна. Хлопці виходять із лісу. Ми вийшли на поле. От це воно багно. Тут немає зв'язку. Тут скрізь болота. Багато іван-чаю. Якраз Вася подійшов. Васька, як?
Тяжко.
Тяжко.
Отлично.
Таке отлично.
Ти прочитав, що це погано?
Не можу читати. У нас називають багно. Офіційна назва. Болото. Чорне багно. Ось так от.
А чай де?
Показує, що тут за флора, фауна. Карта. Свалява, Мукачево, Іршава. От чорним, червоною позначкою показано, як воно, яке, наскільки воно велике. Фауна. Так, ми тепер в самому центрі болота під назвою Чорне багно. Ось тут наш лагерь. Ось тут наш лагерь. Тут вже давно хлопці зробили. Ще до нас. От такі столики. Піддоні збили столики, дуже красиво. Надзвичайно чисто. Це все наші речі. Чисте місце з красивими ялинками. Дуже класно. Ми не очікували, що прийдемо сюди, то тут хоча б буде настільки чисто. Не, нічого, не сміття, не фляшок. Ну, покажу вам струмочок, який у нас тут є. Так, тропинкою йдеш. Ось тут у нас такий струмочок є. Дуже чиста кришталева просто вода. От вибиває з-під цього камня великого. Звідти.
Заготавлювали дуже много трав. Іменно у тот день. На цілий рік заготавлювали всі типу лічебні трави. А потім нарахуй, коли цілий день рвеш трави, які можуть, ну, виділяти різні запахи, да, цвітіння.
Ну. Ну.
А були такі, що і отруйні були досить. Розумієш?
Ну.
То після того, щоб, ну, ніхто не вмер із них, як се надише тими іспареннями, то скакали через огонь. Щоб, ну, після того, як скочиш, то по-любому не заснеш. А спати не можеш було. Тому що, ну, якщо засне, то міг ся не пробудити. Після того, як се надишав.